Відбулося чергове засідання членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. На порядку денному чимало важливих питань. Першим члени виконкому заслухали звіт завідувачки сектору роботи зі зверненнями громадян Лілії Ященко. Вона доповіла, що за перше півріччя поточного року до виконавчого комітету надійшло 523 звернення.
На підставі доручення регіональної комісії ТБНС особисті прийоми громадян тимчасово припинено. Проте, враховуючи складні життєві обставини, що склалися у мешканців громади, міським головою як виняток було прийнято 11 громадян, під час зустрічі з якими їм було надано відповідні роз'яснення.
У звіті про роботу у Горішніх Плавнях за соціально-правовим захистом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, начальниця служби у справах дітей Марина Горбенко зазначила, що станом на 1 липня 2023 року на обліку служби перебуває 70 дітей, з яких 18 дітей-сиріт та 52 дитини позбавлені батьківського піклування. Всі діти влаштовані за пріоритетними сімейними формами. Сформовано та постійно оновлюється облік нерухомого майна дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, місцем походження яких є Горішні Плавні. Із 70 осіб мають житло або його частку 45 дітей. З-поміж іншого, на засіданні про результати фінансово-господарської діяльності комунального житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер 1 за 2022 рік та за перший квартал поточного року звітував очільник підприємства Сергій Хряпа. Детально про його звіт чекайте у наступних випусках новин.